Ну, ми тоді почекаємо. Ну, тільки зразу дзвони. А, я понял, окей.
Сергій Носович.
Да.
Короче, придеться почекати, бо баня зайнята.
А, дед париться?
А. Мі...
Багажник відкрийте, будь ласка.
Міша, світло виключи.
Я вам не маю відкривати багажник.
Що?
Не маю вам права відкривати багажник.
Світло виключи.
Що не маю права відкривати багажник?
Составляйте протокол досмотра і два свідка.
Що що?
Протокол досмотра і два свідка. Тоді я відкрию багажник.
Да? Нема питань.
Ну, конечно.
Хорошо? Ну давайте, пошли.
Куда пошли?
Протокол составляти, два свідка візьміть.
Світло виключи.
<clears throat> Ну, беріть два свідка, приходьте.
Ну, і знімемо зараз на відеокамеру, прийде один покаже.
На яку відеокамеру?
Ну нормально.
Куда я вам маю, маю йти?
Кореспонденту, шановний.
З яким кореспондентом? Ведіть сюди, составляйте протокол.
Я кажу, що ви перевозите? Є зброя, наркотики, вибухівка?
Які наркотики?
Ні, то відкрити багажник, я хочу побачити, що ви перевозите.
Нічого, ти що?
Де у вас, де у вас написано, що у вас? Покажіть, що у вас.
А де у вас написано, що ви не маєте права відкривати багажник?
Що що?
Я не маю права відкривати.
А де написано?
Протокол досмотра, два
Яким Кавасакі?
Який
свідка, тоді
А, з малого?
протокол досмотра?
обикновенний.
Що що?
Ви путаєте правду з грішним, понимаєте?
З, які, по, з яким праведним
От таким, шановний.
Е, на
грішним?
Що ви приїжджаєте на жовтий сигнал світофора, я вам
рахунок малого чи що? Я не понял, блін, бо я ні з ким не спілкуюся, нас
З який
розказую.
менти.
жовтий, який жовтий сигнал світофора?
Ходіть, я вам протокол.
Я на мигаючий зелений проїхав.
Ходіть, я протокол напишу.
Ідіть, пишіть, составляйте протокол.
Ходіть зі мною, шановний.
Ну дай мені зараз.
Составляйте протокол, я підпишу і сюди приносите.
Ходіть зі мною.
Я з вами нікуди не піду. І не маю з вами навіть нікуди ніякого бажання йти.
Міша, світло виключи. Алло, Паш.
Составляйте протокол, приносите, я розпишуся і все.
Ну окей. Послухай. Давай. Вон, пішов писати. Дай йому довірку. Чуєш? Дай йому доручення. Да.
Але вони всі наглі такі мичать, бучить, блін.
А, за двісті п'ятдесятку, а що ти хочеш мені? Ну, заводиться, але там надо свічі, бо одна своя юбка лопнута.
Бурляк одне.
Ну да, думаю, що да.
Все, блядь, наверное, хватит.
Да хрен.
Ну, не вживали?
Яке спиртне?
Спиртного не вживали?
Ні.
Ну, то фіг я.
Що воняє.
Я їду з роботи.
А чого ви так себе ведете якось непорядно?
Ну, хрен знає.
Як веду? Я себе нормально веду.
Давай, я тобі пізніше перезвоню, окей?
Я кажу, так, підіть зі мною машину.
Поговоримо, бо ні хрена не чую, бо я на, на Я понял, я сделаю.
Чого я маю з вами йти в вашу машину?
Я склав нас протокол.
Ви складаєте протокол, приносите, я розписуюсь, вписую
Да.
Що в мої обов'язки входить вам?
все, всі свої...
Приносити, носити вам, да, чи що?
А чому я маю, де написано, що я з вами маю виходити?
А де не написано, що? Ви маєте підійти до нас до службового автомобіля.
Де я маю на... Куда? Куда я вам... Ви мене зупинили.
До службового автомобіля підійдете, я складу протокол.
Ти розвлікає.
До якого службового автомобіля? Я в своїй машині знаходжусь.
Ну то що?
Чого я маю з вами йти? Маєте якісь наміри скласти протокол про правопорушення? Складайте, приносите мені копію, розписуємося, все дивимося, я вам віддаю, поїхали. Які питання? Я в чомусь не правий?
Да, не праві.
В чому?
А чому ви не хочете вийти з машини?
Чому я маю виходити з машини?
Тому що я вас прошу вийти з машини.
Чого я маю виходити з машини? І мені тут хорошо.
Ви не збираєтеся вийти, ні? До мене.
Куда?
Вон службова машина.
Чого я маю в неї... Чого я маю в неї йти?
Ви хочете, щоб огляд зробили машину, да?
Який огляд?
Нема питань. Присутності Беркута і всього остального. У мене є сумнів, понімаєте, що ви перевозите наркотики, зброю.
Ну робіть, будь ласка. Б- б- беріть кого хочете.
Хорошо,
Може, хай покаже
Складайте
добре, тільки
і все.
протокол досмотра, два
затягнеться зараз, це надовго. На три години я маю право
Да при чому там протокол досмотру?
свідка. Я покажу вам багажник, содержиме багажника.
затримати вас. Хорошо, все, то вийдіть з машини, відкрийте, і не будьте таким принципіальним.
Все покажу. Я не принципіальний. Я вам розказую.
Та я бачу, що ви не принципіальний.
Ви, у вас є на...
Подожди, я ще до дяді Юри позвоню, поспитаю, чи...
Ну то дзвони, Ігор, якщо треба, куди дзвони. Я не маю вам відкривати багажник, повірте.
А чого ви не маєте?
Того, що це моя прав... це моя собственность, лічна.
Якщо ви там перевозите труп,
Де в мене там труп? Ви спочатку...
ви там не можете відкрити багажник чи що?
Де, де, на якому основанні ви мене зупинили, що в мене там труп? У вас що, є якісь рознарядка?
Я хочу оглянути.
Проте...
Оглянути. Ви проїхали на заборонений сигнал світофора.
Оглянути, можете оглянути мене. Побачили? Документи мої побачили?
Михалич, от нащо це от зажиратися, скажіть?
Да. Я ж не зажираюсь з вами абсолютно.
Ви хочете, щоб я вам по городу проїхав за цілий день за вами що?
Будь ласка, будь ласка, можете хоч вже за мною їхати.
Завтра чи коли? Хорошо, на. Поїхали. Ну ми ще зустрінемося.